Друзі, всім ще раз вітання. Ви на каналі Radio U A Chicago. Дякуємо, що ви нас дивитеся та слухаєте. Сьогодні ми будемо знайомити вас з українською збірною, яка представлятиме нашу з вами батьківщину на міжнародних змаганнях Marine Corps and Air Force Trials. Змагання пройдуть уже незабаром у Сполучених Штатах, і з нами прямо зараз на зв'язку є ветеран-спортсмен Олександр Баталов. Щиро вітаю вас і дякую від імені всієї діаспори вам за службу. Вітаю.
Дякую, вітаю. Вітаю всіх.
Олександр, вперше з вами сьогодні бачимося, вперше спілкуємося, тому хочеться для початку дізнатися вашу, саме вашу історію, як ви потрапили до війська, як проходила ваша служба і як життя так склалося, що ви зараз є спортсмен, та не просто спортсмен, а той, хто буде представляти Україну. Можете про це розповісти?
Так, зараз спробую коротенько, бо історія, як кажуть, довга <laughs> і насичена.
Так. Ми маємо час. Для вас ми маємо безлімітний час. Розповідайте.
Добре. Е, ну, до служби я взагалі працював масажистом-остеопатом, тому до військової сфери взагалі не мав стосунку ніякого. Армія була, звичайно, підготовка була, але не було досвіду військового такого, який зараз <laughs> наразі потрібен. Е, тому долучився я, хотів долучитись в двадцять другому році, тільки почалась повномасштабка. Е, мені відразу відмовили, сказали, що таких хлопців, як ти, достатньо, і ми ми твої дані записали і тебе покличемо. Ну і все, по суті, я далі чекав майже рік, коли мені зателефонують і скажуть, що Олександр, тепер потрібні ваші сили і ваші навики. Але я, кажуть, людина, яка любить мати певний контроль і тримати його, я пішов відразу, поки в мене був рік часу, я фактично пішов, пройшов тактичну підготовку, медичну підготовку, вогневу підготовку і скуповував собі фактично все, весь інвентар, який потрібно було бути, крім зброї, тому що її не продавали. Тобто на, на момент, моя служба почалась взагалі чотирнадцятого лютого двадцять третього року. І відповідно, <laughs> як я кажу, да, на День закоханих почалась моя служба <laughs> в Збройних силах України.
Це цікаве співпадіння, та, цікаве співпадіння. Продов-, продовжуйте.
Да. І відповідно, служба почалась в цей період часу. У нас був окремий батальйон. Ми пройшли злагодження, пройшли підготовку. Я як людина, яка мала досвід цивільний, але я викладав свій час пілатес, я викладав свій час йогу і плюс займався в здоров'ї з масажистом-остеопатом, я повторюсь. Тому я зразу від-, включився в те, що я почав тренувати своїх хлопців і дівчат, які були у нас фіз-, фізично, фізичної підготовки, і розумів, що від цього буде залежати їх життя і наша виживаємість, така, умовно кажучи.
Можна питання відразу, а наскільки фізична підготовка важлива у війську?
Тому так, так.
От людина з фізичною підготовкою і людина без фізичної підготовки, як різниця служба в цих людей?
Різниця дуже, тому що якщо ти тренований і ти володієш і розумієш своє тіло, ти на якусь таку екстрену ситуацію можеш зреагувати швидше. Чи пригнути в окоп, наприклад, якщо там щось якесь, якась атака йде з повітря. І, відповідно, оця швидкість реагування, це буде залежати від твоєї фізичної підготовки. Наскільки ти почув, побачив і сховався, умовно кажучи, вчасно, або навпаки проатакував, зробив якусь дію, та що спонукала і допомогла війську просунутися вперед. Тому фізична форма тут якраз дуже важлива. Плюс треба враховувати, що коли ми йдемо на якісь завдання, то на собі ми несемо дуже великі вантажі. І насправді вага може бути інколи більша навіть, чим своя вага. Тобто мій рюкзак, який я виходив в перший вихід, взагалі, важив, мабуть, кілограмів п'ятдесят.
Ого.
І в мене навіть лямки не витримали, коли ми заходили на свої позиції, ну, від того перевантаження. Але ти несеш там боєприпаси, і ти розумієш, що їх не можна, типу, не взяти, тому що ти йдеш на, на точку бойову, і, відповідно, тобі це потрібно. Ти нічого з цим не зробиш, ти його не скинеш ніде.
Це ж яке навантаження велике для спини, і ти ще маєш вдіяти в екстрених умовах і реагувати на все. Ну це неймовірно складно просто уявити лише, а, а ви це все пережили. І людина без фізичної підготовки виходить, що вони, ці люди ламаються, вони не витримують. От як вони далі проходять службу?
Вони не ламаються, вони просто те, що було хронічно, але там тихенько спало в тілі, умовно кажучи, при великих навантаженнях воно починає відразу проявлятись. Тобто починаються грижі в кого, протрузії, якісь проекції по здоров'ю, десь підшлункова чи ще щось. Тобто все здоров'я починає сипатись просто в одну мить. Тому від цього, наскільки буде коректно впроваджена фізична підготовка для людини, яка потрапила в військо, наскільки він буде поступово зміцнюватись, ставати міцнішим, здоровішим і витримувати більше навантаження. Принаймні його буде і фізична система, і плюс ти ментально і психікою теж готуєшся до цього, тому що ти розумієш, що ти будеш виходити не там цукерки їсти, умовно кажучи, а ти будеш працювати, ти будеш бойові завдання виконувати, і твоя психіка теж до цього готується, і фактично воно калібрується таким чином.
Тобто ви у певній мірі ви, ви готували своїх побратимів, та?
Тому
От ви були готові і ви готували своїх побратимів. І це було відразу, чи ви спочатку пройшли часткову службу, а потім уже вам доручили таку відповідальність?
це було відразу фактично, тому що коли нас всіх мобілізували, в той момент е, є час, коли просто всі з'їжджаються, умовно кажучи, з різних там частин Києва там, чи області людей звозять поки що ми там, щоб зорганізувати там батальйон. І відповідно в цей момент ми всі очікуємо. Тобто є графік, що ми робимо, там те-те-те, але в більшості всі очікують. Тобто можуть сидіти, можуть лежати, можуть там читати якісь свої речі, там, але в більшості типу, не тренуються, тому що людей ще недостатньо і вивести нас на полігон ми не, вони не можуть. Тому в цей момент, типу, ти можеш або лежати, або можеш тренуватись. Я вибрав те, що можна тренувати. Я підійшов до свого ротного командира і сказав, що говорю, я можу, бо в мене є такий досвід.
Чи даєте ви дозвіл на це, щоб ми так ми зробили? І він сказав, типу, давай, чому ні? Тільки просто треба розумно продумати, щоб не була велика кількість, щоб нас теж, якби, на нас не акцентували увагу, що тут в цьому місці, десь на відкритій частині, там знаходяться там, сто чоловік. А коли це буде по десять, умовно кажучи, от тобі і комфортно можна працювати, і тренувати. І ми, коли потрапили вже на полігон, вже фактично почали проходити бойове злагодження і вже е, стріляти, фізична підготовка, оце вже була наша настільки висока, що ми це робили, ну, не то, що просто, але це вже було просто накатаний механізм. Ми просто більше структурувались, ми більше обточувались один об одного, але вже розуміли, що і як працює. І вже розуміли свої, своє тіло, на що воно може зреагувати, а де треба бути просто трішки обережнішим.
А скільки часу дається на ось таку підготовку на полігоні?
Два з половиною місяці.
А з вашого досвіду, за два з половиною місяці можна привести тіло в порядок, щоб воно було готове до ведення служби?
Да, можна, просто що треба розуміти, що це повинно бути коректно впроваджено. Тобто не зразу, типу, виїхав на полігон, тобі дали броню, дали Б К, і ти вже такий з п'ятдесятьма кілограмами бігаєш. Це, це ні. А якщо ти будеш поступово, спочатку якесь фізичне навантаження, тренування, е, якісь фізичні вправи, і ти поступово зміцнюєш, а потім уже підсилюєш, підсилюєш, підсилюєш. І тоді це можливо. Два з половиною місяці – це досить хороший час для того, щоб ти це все впровадив. Бо ти займаєшся тільки цим, тому тобі це достатньо буде часу.
Я знаю, що ви були командиром відділення, так, у стрілецькому батальйоні.
Так.
Я так розумію, що ті хлопці були натреновані, що ви <laughs> безпосередньо опікувалися тим, щоб вони були фізично готові.
Так.
І от є якісь, можливо, такі історії, що от якби не фізична підготовка, якби не ось цей бекграунд, то могло би все бути набагато гірше.
Ну, прям таких ситуацій, мабуть, не було, але те, що скажу, що наш, мої хлопці дійсно в моєму відділенні були треновані, бо ми жили в окремому будиночку, бо ми так всі розпилюємося по цій території, ми не залишаємося в одній точці, щоб ніде не прилетіло потім по нас по всій роті. І, відповідно, ми жили по відділеннях, десь розкидано по селу, по будинках. І в мене хлопці тренувалися, у нас був чіткий графік, коли ми тренуємося, коли ми тренуємося фізично, коли ми тренуємося зі зброєю. І навіть такий <laughs> був цікавий момент. У нас, коли ми йшли в вбиральню, у нас через цей маршрут пролягав турнік.
Угу.
І я хлопцям сказав, говорю, дивіться, щоб, кажуть, зря не ходить, то ми йдемо спочатку на турнік, а потім в вбиральню, і можемо так само робити назад. Тобто, таким чином, в такому легкому форматі, він ніби смішно звучить, але в легкому форматі ти два рази підтягнувся і пішов. Знов потім наступний раз йдеш, два рази підтягнувся, і за тиждень от такого ніби простого руху твоя динаміка, твоя сила збільшується в рази просто. І оце була сама проста штука, але дуже класно впливала. І за рахунок цього у нас була фізична форма окей, психологічна, я спеціально збирав, у нас такий був круглий стіл, умовно кажучи, ми так засідали. Я казав, дивіться, хлопці, якщо у вас є питання, задавай, задавайте, тому що Психологічний стан, і щоб ви не відволікались на інші речі, повинен бути стабільний. Якщо у вас хтось захворів, чи сім'я, чи діти, там, чи ще щось, ви говорите. Якщо треба фінансово, ми допомагаємо. Якщо ви переживаєте за якусь екіпіровку, яка не, не хоче або не, ну, погана насправді в чомусь, типу, і вас не влаштовує, і ви відчуваєте тривогу, ви говорите, ми вам міняємо. Тобто ми організовуємося, ми такою сім'єю живемо, ми чуємо, бачимо і допомагаємо. І я це створив таку атмосферу, що е, у мене позивний батя, і відповідно, коли мої хлопці казали, типу, що куди, якщо батя скаже, що ми туди йдемо, ми туди йдемо. Ми не, не споримо, ми не обговорюємо, там, типу, треба чи не треба. Якщо він це сказав, значить він уже це продумав, розібрав і безпеку форм це все, все врегулював.
Тобто,
Тому, якщо я сказав, ми все, все робили. Ну, у мене все з хлопців було повністю забезпечено.
тобто, клас, дуже цікаво. Тобто, коли Усик казав «батя в зданні», він мав вас на увазі, та <laughs> від вас згадав.
<laughs> Можливо, і так. Бо з Олександром Усиком я теж знайомий. У свій час я з ним працював, теж був масажистом остеопатом.
Клас. Ви, то ви, ви, ви його готували до чемпіонства, то вам потрібно дякувати, виходить.
Ну, не, не знаю, наскільки це буде, знаєш, коректно може зараз звучать, але е, оці бої, коли він пішов в супертяжі, е, коли ка два Promotion з ним підписало контракт, фактично оці, перед підготовку до цих боїв е, проводив я йому по масажах, я йому, я його відновлював.
Ну, слухайте, у вас історія,
Тобто це були, для мене було дуже ва-, для мене була важка така історія, тому що я розумів, наскільки відповідальність на мені, щоб я людину, е, боксера, відновив, не розслабив, не перестимулював. Це була така дуже цікава історія, але впорались, і далі вже Олександр, типу, вже в іншій категорії, і з ка два Promotion, там вже інша історія у них почалася.
у вас колосальний і такий різноманітний досвід. І от що для себе я взяв з нашої розмови вже на даний момент, що все ж таки виходить, що коли ти у війську, попри те, що ти ведеш службу і там достатньо фізичної активності, все рівно потрібно тренуватися. Я правильно зрозумів?
Так. Так. Це, знаєш, такий принцип дуже цікавий, що е, всі думають, от, наприклад, візьмемо приклад самий простий і зрозумілий.
Та, але
Людина копає картоплю, наприклад. Е, ти ніби фізично працюєш. І всі можуть сказати, що після цього такого фізичної такої атракції треба відпочивати. Але я говорю завжди це, що коли ви копаєте картоплю, ви використовуєте свій ресурс і використовуєте своє тіло. А тренування – це вкладання в своє тіло, формування більшого діапазону можливостей і відновлення. А там використання. Тобто це різні аспекти.
виходить, що нам збрехали у фільмі «Рокі Бальбоа», четверта частина, де він відкидав сніг, де він там, не знаю, ще якісь дрова рубав і тим самим готувався до змагань. Можливо, це частково допомагає.
Ну, там, там частково є правда, але тут, знаєш, типу, коли ти рубаєш дрова, у тебе заспокоюється розум і тренується тіло. Але коли ти рубаєш дрова, бо тобі треба на зиму заготовитися, це одна історія. А коли ти рубаєш дрова, щоб просто потренуватися, це зовсім <laughs> теж.
Я знаю, Олександр, що все ж таки дуже такий неприємний був момент.
По-іншому.
Ви отримали поранення, і хочу запитати, от як от саме спорт, фізична підготовка попередня допомогла вам от пережити цей момент? Бо складно, і я знаю, багато хлопців ламаються, в нас до Чикаго приїжджають на реабілітацію, вони важ-, їм важко себе знайти після поранення і в момент поранення. Як це у вас відбувалося?
Ну так, поранення моє відбулося дев'ятнадцятого липня двадцять третього року. Я підірвався на міні, і, відповідно, в цьому варіанті я скажу ще раз, що от фізична підготовка була ключовою в цьому варіанті. Тому що, маючи треноване тіло, треноване серце, яке, можливо, і качало це все навантаження, бо я шість з половиною годин після поранення очікував на полі бою під час мінометного обстрілу, артилерійського обстрілу. Мене не могли евакуювати, бо не могли під'їхати. І шість з половиною годин я просто очікував з турнікетом на нозі, з розірваною ногою, час, коли мене приїдуть, заберуть. І, відповідно, в цьому варіанті якраз от фізична підготовка давала можливість витримати цю біль, витримати оцей стан і дочекатися своєї евакуації. Тому оце дуже впливає. Після поранення, звичайно, усвідомлення своєї травми відбувається в кожного по-різному. У мене відбулося фактично від моменту, коли мене перевозили з стабілізаційного пункту в реанімацію в Дніпро, я, мене поклали вже в швидку, і я просто, відійшовши трішки від наркозу, провів рукою по нозі такий, ага, це новий я. Тобто треба звикати до цього тіла і починати рухатись далі. І вже в реанімації я зрозумів, що я не буду лежати, я вже відразу там вже такий говорю, так, коли мені що далі, типу, рухаємось вперед. І таким чином я собі поставив вже такий плюсик для того, що я вижив, і тепер я повинен жити. Тобто це основне і було ключовим. І з цього моменту почалась реабілітація і відновлення. І коли я вже зміг, і мені лікар дозволив встати на милиці, я в цей же день і почав вставати. Тобто це вже такий рух відбувся. А адаптивний спорт – це вже фактично інструмент, який дає можливість тебе запустити. Просто його треба знайти кожен свій. В моєму варіанті це був взагалі гольф. Мене запросили поїхати пограти в гольф. Я спочатку такий, що ви від мене хочете? Я на одній нозі, на милицях, в гольф, ключкою махати. Типу, думаю, що за треш такий <laughs> в загальному? А потім такий мій інтерес взяв верх, типу, думаю, поїдь, поїдь, це на природі, послухаєш пташок, побачиш природу. Я поїхав, і вже два з половиною роки, я фактично вже майже три, граю в гольф, вже їздив на міжнародні змагання, грав. Тому адаптивний спорт, він якраз про те, щоб людину включити в життя. Через свій інструмент, через людей, які там будуть, через е, оцей настрій. Плюс е, ти знаходишся там серед своїх побратимів і посестер, які розуміють, що з тобою трапилось. Вони не будуть тобі задавати дурних питань. Ти будеш бачити травмовану людину фізично ніби, але вона має стільки драйву і сили, і ти об неї теж заряджаєшся, і ти рухаєшся. І от один одного ми таким чином і рухаємося. І адаптивний спорт – це якраз дуже крута історія об'єднання людей в одному певному русі. Просто кожен знай-, повинен знайти свій. Буде це гольф, чи буде баскетбол, чи регбі, це вже, типу, кожен пробує своє те, що його тіло дозволить.
Ваша стихія зараз це є гольф, правильно так? Тобто ви безпосередньо,
Гольф, гольф – це для мене, типу, просто класний спосіб відновлюватися, побути, поспілкуватись, наповнитися. Це, мабуть, так.
ну от на змагання, які будуть, ви їдете як гольфіст, правильно?
Ні.
Ні, ще щось.
<laughs> Ні. Там нема такої, на жаль.
Дивіться, якщо не там, якщо там немає такої категорії, то в нас є один президент в Америці, з яким можна пограти гольф і, і щось там домовитися. Я думаю, що від України, від, від України не так багато гольфістів, я знаю, які дійсно можуть гарно, скажімо так, наші інтереси представити. Тому було би класно, якби ви з ним пограли. А от стосовно того виду спорту, який ви будете тут в Америці, скажімо так, з собою представляти, розкажіть, бо то цікаво. Якщо не гольф, тоді, тоді що це?
Да, от якраз Центр ініціатив «Повернись живим», вони організували перший табір, це в минулому році, з баскетболу на кріслах колісних. А я раніше любив баскетбол, я грав в нього, мені дуже подобалось. І я таки думаю, запишусь на цю, на цей табір, думаю, спробую, поїду, потестую своє тіло, наскільки це можливо. І коли я приїхав туди, нас посадили на крісла колісних, бо це ж відбувається на кріслах колісних гра. Я такий думаю, як можна крутити крісло колісне, тримати м'яч, вести цей м'яч, попадати в кошик? Ну це взагалі типу якась нереальна історія. Через тиждень табору ми вже так лупились в цей баскетбол, що просто типу літали на цих кріслах колісних і взагалі не думали навіть, що це неможливо. Тобто це було якраз про от, от цей момент дозволу того, що типу ти не знаєш, як воно відбудеться, але спробуй. І от фактично я спробував, і на сьогоднішній день ми з нашою командою їдемо туди, в Сполучені Штати, грати в регбі на кріслах колісних, в баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи, там куча різних ще, там стрільба з лука, стрільба з спортивної гвинтівки, що там ще таке було, велотренажери, веслування. Тобто в нас буде дуже багато в кожного своїх, там є групові і є індивідуальні заліки. Тому, відповідно, там ми декілька вибрали індивідуальних, а декілька групових. Тому в нас дуже великий спектр, <laughs> насправді, буде занять, що ми будемо робити і, і реалізовувати. Але команда у нас п'ятнадцять ветеранів їде і ветеранок на ці змагання. Ми вже пройшли табір, синхронізувалися один з одним, почули, побачили сильні сторони один одного. І в ветеранській, в ветеранському русі дуже класна штука, що ніхто нікого не, не гнобить ніколи. Ми навпаки, знаходячи слабкі сторони, ми підтримуємо і даємо можливість людині підлаштуватися, під, підсилитися в цей момент і відновитися. Тобто не даємо таких, типу, що ти неправильно зробив. Навпаки, ти зробив правильно, все окей. Але якщо зробиш отак, буде ще краще. Типу. І от таким чином оця підтримка дуже важлива в цьому напрямку. Тому наша команда згуртована, вона тренована, тому, як кажуть, чекають нас, хай <laughs> Ми не дуже, не дуже заряджені.
Слухайте, це, це є дуже серйозні змагання, це є дуже серйозні змагання. Я трішки почитав перед нашим інтерв'ю, я такий був, ого, ого, то туди, туди, напевно, важко потрапити, туди, напевно, важко відібратися. Як от проходив цей відбір, то ж не просто захотів і поїхав, напевно, потрібно якось вибороти це право поїхати. Як це було у вас?
Це було, да, у нас від, проходили такі змагання ГАРТ, це організували Міністерство ветеранів і Центр ініціатив «Повернись живим». І фактично ці змагання були для великої кількості ветеранів. Здається, якщо не помиляюсь, цифра була біля чотирьохсот ветеранів, приймали участь ветеранок в цьому, в цьому заході. І е, на фоні цих змагань, які відбувались там, вибирались найсильніші люди, які зможуть прийняти участь в цих змаганнях в Сполучених Штатах. І, відповідно, коли ми завершили ці змагання, кожен в своїй, е, в своєму напрямку працював, виборював перемогу, і вже після цього вже було проведено е, отаке от, я не знаю, як це називається, жеребкування чи не, не жеребкування, я не знаю, відбір. Відбір між е, мінветеранами і Центр поверн... ініціатив «Повернись живим». Вони провели цю комунікацію, відібрали цих людей, побачивши їхні сильні сторони, побачивши їхні результати, і вони на фоні цього відібрали самих сильних людей, які зможуть представляти Україну на цих міжнародних змаганнях. Це було непросто, тому що ми фактично майже тиждень приймали участь в шаленій кількості, насправді, як би це сказати, ну от, щоб ви розуміли, кількість команд була величезна, от, наприклад, десять команд по регбі, і це не десять ігор, це там чотири гри, там по вісім хвилин із десятьма командами.
Мгм.
<laughs> І ти таке, це цілими днями, ми говоримо, у нас руки диміли до вечора.
Це
Тому, дійсно, це були самі вибрані, самі сильні люди, які розуміють, що вони роблять, куди вони рухаються і як вони можуть підтримати. Бо тут не тільки про те, що ти можеш зробити, а як ти можеш і надихнути інших своїм прикладом, своєю стійкістю і своїм рухом вперед.
дуже хочеться підтримати наших спортсменів, тим паче спортсменів-ветеранів. Ми всі дивилися і дивимося зимові Олімпійські ігри, які проходять зараз в Італії, і такий біль є, така навіть і злість на деяких там чиновників. І хочеться, щоб наші спортсмени відчували, що ми з нами, що діаспора з вами. Як можемо ми долучитися? Як люди, які нас зараз слухають, дивляться, можуть бути чимось корисні? От що би ви порадили, що би ви хотіли бачити чи чути?
Ну, по-перше, підтримка діаспори – це дуже важлива штука, дуже дякую за неї. І, е, знаєте, інколи навіть саме відчуття, що на тебе дивляться, тебе підтримують, воно дуже надихає, і ти розумієш, що ти ніби на іншому континенті знаходишся, але твоїх людей тут просто тьма. Тобто ти знаєш, що тут українці з серцем живуть і підтримують. Що можна робити? По-перше, можна приїжджати, я думаю, на змагання. Я не знаю тільки, чи вони закриті, чи відкриті будуть, але я думаю, що підтримувати можна. Можна підтримувати е, не знаю, фінансувати, наприклад, умовно кажучи, адаптивний спорт в Україні. Якщо в діаспорі є такі можливості, тому у нас в Україні дуже багато ветеранів на сьогоднішній день, і тому долучатися до зборів, да, наприклад, на інвентар, який потрібен для того, щоб, наприклад, в баскетбол грати, на кріслах колісних в регбі грати. Насправді, допомогу можна, ну, дуже великим чином допомагати.
Це правда.
Це може бути фінансово, можна допомагати навіть е, залучати такі, от «Повернись живим», умовно кажучи, центр ініціатив, що можна привозити хлопців на реабілітацію. Умовно кажучи, Гранд Каньйон, коли подивишся, <laughs> типу, перший раз, ти от поїздка в Сполучені Штати, от для мене це вже буде третій виїзд.
Угу.
Влітку я їздив в Adaptive Sports Center в, в Колорадо. І коли я побачив ці гори, оці масштаби, коли ти вільно дихаєш, ти спокійно спиш, ти настільки перезаряджаєшся, ти настільки надихаєшся, плюс ти тестуєш щось нове для себе, бо ми там лазили в горах, плавали на каяках. На... Тобто я настільки себе запустив в плані енергетичному, що я зрозумів, що наскільки це круто побути в іншому місці, побачити іншу картинку світу. І от тому можна запрошувати насправді тих же ветеранів до себе в гості, приїжджати, показати оцей світ з іншими очима. Тому що коли після війни ти бачиш оцей травматичний досвід, дуже важко допустити, що є нормальне, щось нормальне. Бо ми живемо під час війни, ми живемо постійно з повітряними тривогами, з шахедами, які літають кожну ніч. А коли ти виїжджаєш за кордон, ти такий думаєш, господи, можна просто поспати, можна просто зарядити телефон. І коли тобі кажуть, а приїжджай до нас, ми тобі там зробимо, покажемо оцю місцевість, оцю місцевість. І ти такий, боже, як це класно. <laughs> Ти просто можеш запропонувати цей приїзд насправді.
Дивіться, приїжджайте до нас в Чикаго. Ми вам покажемо місто, ми вам покажемо штат і зробимо все, щоб ви пізнали нашу діаспору з найліпшої сторони, нашу чикагську діаспору. Це щиро, я вас запрошую. Якщо є змога, є вікно, ми все домовимось і організуємо. А стосовно підтримки, дійсно, ми деколи, знаєте, недооцінюємо ось цю складову, тобто всі говорять про такі, знаєте, збори, а коли під час, під час бойових дій та потрібно на одне, на інше, і це мега важливо, це, напевно, дійсно пріоритет, але все ж таки і після поранення не варто забувати про тих, хто прийняв рішення стати на захист батьківщини, тому дійсно, друзі, наші слухачі, глядачі, всі, хто побачить це інтерв'ю, давайте от зробити так, щоб не було соромно за нашу діаспору, та давайте от підтримувати, як, як тільки ми можемо. І, напевно, завершити нашу розмову я би хотів от такою одною цитатою і почути вашу рефлексію на неї. Один, один з класиків сказав, що всі обмеження у нашій голові. Я так підозрюю, що ви погоджуєтесь з тим.
Да, я погоджуюсь з цією фразою і наведу такий особистий приклад, який я знову ж таки відчув в Сполучених Штатах, коли був. Ми поїхали на, полазити на відкриту місцевість в горах, І коли ми приїхали туди, нас повністю екіпірували, розказали, що як відбувається. І я знімаю протез, тому що я розумію, що це буде складно на ньому полізти, бо в мене висока ампутація вище коліна. І я фактично на двох руках і на одній нозі поліз на гору. І щоб ви розуміли, гора була така, знаєте, як пемза, тобто вона наскільки була слизька, нема за що зачепитися взагалі. І я на неї виліз вгору, такий, думаю, господи, слава Богу, що доперся, вона складна до, до жаху. І потім спускаюсь вниз і кажу інструктору, ну, говорю, ну, дякую за те, що, типу, страхували це все. Говорю, це було, типу, складно дуже, типу, говорю, я не уявляю, які там складніші гори, тому що це для мене був складний маршрут. А він так і дивиться на мене та говорить, так це сама складніша була. Я такий слухаю це все, думаю, слава Богу, що я не знав, що це складна, <laughs> просто на неї ліз, бо думав, що це сама проста.
Ого.
Тобто це обмеження дійсно в нашій голові. Треба вірити в свої сили, вірити в те, що ти можеш. Це буде складно, так, але ти можеш це зробити. Ти можеш це подолати, впоратись, рухатись вперед і надихати інших.
Друзі, з нами сьогодні був Олександр Баталов, ветеран, спортсмен, гордість нашої нації. Дякую вам за можливість поспілкуватися і ще раз дякую вам за службу. Будемо очікувати в Чикаго. Сподіваємось, що вдасться. Я впевнений, що наша громада буде дуже рада, якщо така честь буде з вами зустрітися. Дякую.
Дякую, дякую. З радістю до вас приїду.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.